17 січня, 328-ма доба повномасштабного воєнного вторгнення. Тримаємо тил. Захисникам, які боронять Україну на Донецькому напрямку, передали чергову автівку від міської ради Кам'янського. Рятувальна операція у Дніпрі триває. Шукають більше двох десятків людей. На місці побували генпрокурор та заступник керівника Офісу президента. Укренерго повідомляє, станом на 17 січня зберігається значний дефіцит потужності в енергосистемі, особливо у ранковий і вечірні піки споживання. Минулими вихідними в науковому товаристві Кам'янського юні дослідники презентували та захищали свої роботи при Малій академії наук України. Більше про це розкажуть мої колеги у випуску новин. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю і час починати. І почнемо з оперативної інформації. Розбір завалів зруйнованого росіянами будинку в Дніпрі не припиняється ні на хвилину. Вже понад 95% зруйнованих конструкцій рятувальники розібрали, але на даний час пошуково-рятувальна операція триває. Сьогодні під час розбору завалів рятувальники знайшли тіло ще однієї дитини. Хлопчику не виповнилося і одного року. Окрім того, цієї ночі окупанти завдали ударів по Нікопольщині.
В лікарнях міста наразі знаходяться 28 постраждалих, 10 з них у важкому стані, ще 51 людина лікується амбулаторно. Також ворог продовжує терор Нікопольського району. У нас цієї ночі ворог випустив з 20 снарядів з важкої артилерії по мирних містах та селах, обстрілявши Покровську, Нікопольську та Червоногригорівську громади. З людей у громадах ніхто не постраждав.
Рятувальна операція у Дніпрі триває вже третю добу. 16 січня на місце трагедії за дорученням президента України виїздили генпрокурор України Андрій Костін та заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Висловили співчуття родинам загиблих та постраждалих і прокоментували страшну подію, що сколихнула усю Україну.
Хочу від органів, від Офісу Генерального прокурора, від всієї правоохоронної системи сказати, що ми знайдемо кожного, хто дотичен до цієї страшної злодійської події.
Генпрокурор розповідає, ракета Х-22 надшвидка, її складно відслідкувати, це не точна зброя. Ракетою такого типу знищили торговий центр у Кременчуці, будинок на Одещині. Також він додав, що цей російський підрозділ військово-космічних сил, полк дальньої авіації, проводив неодноразові запуски ракет по Україні. Його керівники незмінні, тож прокурор вважає, що найвище військово-політичне керівництво країни-агресора підтримує таку тактику ведення війни, як вбивство мирних громадян.
Жодного воєнного об'єкту поруч. Це дуже далеко від лінії фронту. Це доводить те, що країна-агресор принципово знищує український народ і населення України.
Генпрокурор зазначив, що за такий акт агресії має бути покарання вищого керівництва Російської Федерації. Воно можливе тільки через спеціальний міжнародний трибунал.
Сигнал для всього цивілізованого світу. Ви всі знаєте, що акт агресії, повномасштабної агресії проти українського народу, він був здійснений. І що ця агресія продовжується кожного дня. І кожен день затримки із вашим рішенням підтримати позицію всіх українців щодо створення спеціального трибуналу, кожен день він коштує життя українських громадян.
Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко теж знайомився із ходом пошуково-рятувальної операції. Каже, зовсім поруч двір, де він виріс. Мати розповідала йому, що сталося та як усі люди кинулися розбирати завали, щоб врятувати якомога більше постраждалих.
На зараз розуміємо, що рятувальна операція, розбір завалів не закінчиться, поки не будуть знайдені тіла усіх загиблих.
З нагального мешканцям постраждалих квартир надають плівку та листи ОСБ, щоб тимчасово закрити вибиті вікна. В процесі більш глобальна допомога.
Головне зараз – це допомога усім, хто постраждав, тому що відселений фактично весь будинок. Буде рішення і міської, і обласної влади щодо матеріальної допомоги усім сім'ям і загиблих, і усім, хто втратив своє житло і в кого постраждало житло. Ми розуміємо на зараз, що більше 200 квартир фактично зруйновані. І наше найголовніше завдання – розселити всіх людей і допомогти у відбудові цього будинку.
Наразі міською владою Дніпра у Соборному районі розгорнуто спеціальний штаб, де мешканцям допомагають із відновленням документів і подачею заявок на фінансові компенсації.
Кам'янське не припиняє підтримувати наших бійців на передовій. Нещодавно вже 13-ту за рахунком автівку передали захисникам наші освітяни. Регулярно транспорт та обладнання відправляють на передову міський голова Андрій Білоусов та громадська організація «Бджола». 16 січня ранком понеділка чергову автівку передали захисникам, які боронять Україну на Донецькому напрямку від міської ради Кам'янського.
Разом з працівниками міської ради ми зібрали кошти для купівлі автомобіля, а також для потужного генератора та смаколики для передачі нашим військовим, яка сьогодні вирушить у Донецьку область на вирішення військових завдань.
«Фіат Пікап» має великий місткий багажник, аби перевозити вантажі та боєприпаси. Авто на передовій дуже швидко виходять з ладу, тому регулярні надходження техніки вкрай необхідні захисникам.
Загрузили необходимым для военных нужд генератор, теплые вещи и продукты. И поедет на передовую ребятам, там такие автомобили, такие вещи, все необходимо. Этого всегда не хватает. Нормально, воюем, держимся.
У Дніпропетровській області запроваджені планові та аварійні графіки відключення світла. Укренерго повідомляє, станом на 17 січня зберігається значний дефіцит потужності в енергосистемі, особливо у ранковий і вечірні піки споживання. Від ранку ДТЕК повідомив споживачів, що в регіоні відбуваються екстрені відключення світла. Графіки стабілізаційних відключень, які складені раніше, наразі не діють. Перевірити наявність поточних відключень можна на сайті ДТЕК. Очільник міста Андрій Білоусов повідомив кам'янчан, що через дефіцит напруги енергетики змушені застосовувати погодинні графіки відключень електроенергії і для трамвайних підстанцій. Таким чином, з сьогоднішнього дня трамваї будуть курсувати на всіх маршрутах без дотримання графіків руху. Плануючи поїздку трамваєм, орієнтуйтесь, будь ласка, на графіки відключень у вашому житловому районі. Після вимкнення електрики трамваї здійснюватимуть вимушену зупинку на час відключення. Прошу з розумінням поставитись до тимчасових незручностей, закликав міський голова. Енергетики ДТЕК разом зі спеціалістами НЕК «Укренерго», іншими екстреними службами і органами державної влади роблять все можливе для скорішої стабілізації ситуації. Минулими вихідними в науковому товаристві Кам'янського юні дослідники презентували та захищали свої роботи при Малій академії наук України. Цьогоріч 31 заклад освіти міста та дитячий екологічний центр представили 183 наукові роботи за чотирма напрямками. А для безпеки дітей захист робіт проходив на базі різних закладів освіти.
Приємно відзначити те, що попри такі складні умови сьогодення наша влада міська, департамент з гуманітарних питань розуміють, що битви виграють армії, а війни виграють освітяни, науковці і економісти. Тому сьогодні цей захід відбувається в офлайн форматі.
Перший напрямок технічних наук, фізики, астрономії, математики, інформаційних технологій вже традиційно обрав технічний ліцей імені Анатолія Лигуна. Другий – гуманітарний напрямок, ліцей номер 11 з відділення мовознавства. Ліцей номер 31 став науковим осередком відділення історії, філософії та суспільствознавства. Ми завітали у ліцей номер 5 на захист робіт четвертого напрямку – екологічних наук, біології, географії та природознавства.
Ми сьогодні відзначаємо День науки по-особливому. І дійсно для нас велика честь приймати майбутню еліту нашого міста, нашої держави в нашому ліцеї. Незважаючи ні на що, ні на сигнали повітряної тривоги, ні на відключення світла, ми захищаємо роботи, продовжуємо роботу далі і дійсно дуже пишаємось нашою молоддю, що вкотре ми доводимо, що український народ, він дійсно незламний. З нашої школи беруть участь четверо дітей, теж ми кожного року розвиваємо цей напрямок. Минулого року нас було троє, а цього року четверо. І дуже приємно, що вони такі амбітні, вони хочуть, і це розвиток, це важливо.
Хлопець Михайло представив комісії революційне дослідження з хімії. Юний дослідник пропонує із яблуневих вичавок та буряка робити гідрогель.
В цьому році я захищав роботу та розказував про пігулі та гідрогель, який можна зробити з відходів вторинних ресурсів. Пектин взагалі не розвинений в Україні, а я хочу, щоб він допомагає людині, тому що більшість українців живе в несприятливих екологічних умовах, а пектин допомагає виводити із організму радіонукліди та солі важких металів.
Вихованці наукового керівника з біології ліцею номер 15 Катерини Брич захищали дві роботи з лісознавства та агрономії.
Звісно, це перш за все зацікавленість дітей, це як перший мотиватор мій, так? А друге те, що наш заклад зараз популяризує саме наукову роботу, і ми щороку намагаємось залучити найбільшу кількість дітей, виявити їх ступінь обдарованості в різних сферах і, звісно, в залежності від цієї обдарованості ми спонукаємо їх писати наукові роботи.
А про нове дослідження врожайності кукурудзи доповідала Анастасія Зайцева. За словами дівчини, це сприятиме покращенню врожайності та, на думку авторки, врятує світ від продуктової кризи.
У мене було безліч досліджень, але розумієте, зараз в Україні воєнний стан, саме тому ми повинні підвищувати врожайність кукурудзи, тому що вона є дуже ефективною. В неї висока врожайність, і це підтримує економіку України. Саме тому я вибрала цю тему. Можливо, в майбутньому я оберу цю професію, оскільки 11 клас вже скоро буде вступ у вищий навчальний заклад, також підтримка керівника.
Найбільше робіт цьогоріч діти представили в екологічному відділенні, мовознавстві, в секціях фізики, математики, біології. До речі, вперше в цьому році представлені роботи у секції кримсько-татарської гуманітаристики.
У зимовий час особливу занепокоєність викликає загибель людей на льоду. Найчастіше це настає через необачність, нехтування елементарними правилами безпеки під час перебування на кризі. Щоб ні з ким не трапилось лиха, рятувальники провели рейд водоймами Кам'янського і нагадали правила поводження взимку та розповіли способи порятунку людини, що потрапила під кригу.
Представники ДСНС спільно з Національною поліцією провели профілактичні роботи з містянами на водоймищах. Співрозмовники охоче спілкувалися з рятувальниками, дослухаючись життєво важливих порад.
Сьогодні спільно з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій було проведено профілактичний рейд з метою попередження загибелі людей на тонкій кризі, в тому числі дітей. Роз'яснили, які наслідки можуть настати щодо перебування взагалі на кризі, тим паче, коли тонкий лід. Також профілактичні заходи і роз'яснювальна робота проводяться в закладах освіти спільно з представниками ДСНС в тому числі. Там дітям ми розповідаємо про Дозвілля взимку, в тому числі і на водоймищах.
Перебуваючи взимку на замерзлих водоймах, чи то рибалячи, чи то активно відпочиваючи, потрібно пам'ятати правила поводження на льоду. Листівки з життєво важливими порадами щодо безпеки на кризі рятувальники роздали безпосередньо на місці. Такі сезонні профілактичні роботи проводять до самої весни.
Хочемо наголосити, що суворо заборонено виходити самостійно дітям без батьків, особливо коли йдуть різкі перепади температури з мінусової на плюсову і навпаки. Також попереджаємо, що найнебезпечнішою є перша та остання крига, адже шар криги дуже тонкий. Якщо ви все ж таки побачили, що хтось провалився під кригу, потрібно не зволікати, викликати службу порятунку за номером 101 та приступати до першочергових дій із порятунку людини.
Також рятувальники нагадали правила поведінки для рибалок. Основна небезпека зимової риболовлі – це ризик провалитися під кригу. Тому до переміщень по ній потрібно ставитись з великою обережністю та відповідальністю.
Якщо ви захоплюєтеся зимовою риболовлею, хочемо вам нагадати прості правила. По-перше, це не виходити на кригу білого кольору. Найбезпечнішою кригою є темно-синього або блакитного кольору. Не потрібно пробивати поруч багато лунок. Краще їх робити в шахматному порядку на відстані мінімум 5-6 метрів одна від одної. З собою вкрай важливо мати якусь палку, гілку, а також мотузку довжиною не менше 12-15 метрів. Також повідомляйте своїм рідним місце вашого орієнтовного перебування.
З метою захисту свого життя та здоров'я необхідно знати та виконувати наступні правила, якщо ви все ж таки ненароком провалилися у воду.
Якщо ви все ж таки потрапили під лід, провалилися під нього, то в першу чергу потрібно не панікувати, утримуватися на плаву 2-3 секунди досить для того, щоб заспокоїтися, широко розкинути руки і грудьми напливом наповзати на шар криги, який під вами не провалюється. Робити це потрібно вкрай спокійно, без різких рухів. Потім почергово ми закидуємо ноги і повзком перекатами підбираємося до того місця, яке вже нам відоме, по якому ми прийшли. Ні в якому разі не стаємо на ноги і повзком підбираємося до берега. Далі, уже, якщо у вас немає на березі заздалегідь підготованого з собою теплого одягу, потрібно зняти свій, який уже намок, добре його викрутити і одягти назад на себе. Постійно потрібно зігріватися. В цьому вам допоможуть якісь фізичні вправи, наприклад, відтискання, присідання і тому подібне.
Марійка з мамою прийшли пограти в хокей. Дівчинка розповідає, на ковзанах з 4 років, криги не боїться, бо знає, прості правила рятують життя.
Треба руки врозь розставити, і один чоловік должен ползком к нему подползти и дать ему свою куртку, и также вытягнуть ползком.
А ти боїшся кататися взимку по льоду?
Ні.
Хто тебе навчив кататись?
Мама.
Як давно ти вже катаєшся, пам'ятаєш?
З 4 років.
Пам'ятайте, ніколи не ставайте на лід навесні, восени та під час зимових відлиг. У цей час крига надто тонка і може не витримати вашу вагу. Будьте вкрай обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких.
Ну а тепер до новин від синоптиків. У Кам'янському до кінця тижня обіцяють теплу погоду. Температура повітря в ніч на середу становитиме плюс 3 градуси, вдень до плюс 7, мінлива хмарність. Попередньо без опадів. Вітер південний, часом до 8 метрів на секунду. А на цьому наш випуск добігає кінця. Слідкуйте за новинами Кам'янського на сайті mis.dp.ua та на сторінках МІС ТБ у соцмережах. Наші редактори невпинно працюють, щоб ви регулярно отримували свіжу інформацію. Я ж прощаюся з вами до наступного випуску новин. У студії працював Володимир Кремінь. Бережіть себе і пам'ятайте, кожного дня разом ми наближаємо перемогу.